У Львові євреї гуляли весілля. Третій рік у місті посеред центральної площі гуляють єврейське весілля. Так завершується літній фестиваль «LvivKlezFest». Це театралізоване дійство від Всеукраїнського єврейського фонду «Хесед-Ар'є». Однак за усіма традиціями, які лише можна було віднайти у єврейських книгах. Спершу молоду вмивають, оплакуючи, її вдягають у весільну сукню, а відтак мама співом віддає доньку у руки нареченому. Обов'язковим атрибутом єврейського весілля от уже кілька тисяч років є шлюбний контракт. Його саме й запровадили євреї. У цих документах не лише зазначають, хто і скільки приданого мав зі собою, але й обов'язки кожного. До прикладу, молодий зобов'язується поважати, годувати і дарувати чоловічу любов дружині.
Ну, якщо порушить, суд є вищий.
Покриваючи обличчя Леї фатою, Іцхак демонструє всім, що готовий оберігати її від усього лихого, а піднімаючи вгору білу хусточку, засвідчує, що пильнуватиме її все своє життя. Молодих за єврейськими звичаями вітають пшоном та цукерками, і куди б вони не ходили у день свого весілля, їх супроводжують клезмери, народні музиканти, які не знають спеціальної музичної грамоти.
Це, так як можна сказати, у молдаванів це лаутари, українські музики це козацькі музики, я не знаю. І отак це українська така народна творчість, єврейська народна творчість.
Всі весільні гості, а ними стали навіть випадкові перехожі туристи, бралися до танцю.
Весело, дуже весело, дуже весела музика. Не в силі, якби я так трохи менше років, то я би затанцювала.
Завершилося святкування простиланням над молодими білої тканини – хупи, що символізує їхню спільну оселю. Такі традиції, кажуть місцеві євреї, вже давно призабуті, бо навіть ті, яким вже за п'ятдесят, вінчалися не за звичаєм предків.
Я в радянські часи був, і в нас традиції не зберігалися в сім'ї, на жаль.
Все було по-радянському.
По-радянському, так. І зараз, щоб було єврейське весілля, по-перше, це велика рідкість. Щось я так чув, що у Львові за останні роки було одно чи два. Тому що нема молодих вже.
Цьогоріч на фестивалі, окрім площі Ринок, знову святкувала вся староєврейська вулиця Львова. Тут продавали єврейські сувеніри, а також вперше винесли книги на івриті.